А ви знали, що в Україні тепер не можна. Отак буде ремонтувати своє авто, новий законопроект, але зачекайте. Перед тим, як ми ще узнаємо, добре це чи погано, давайте розберемося. Ось мені треба терміново дали собі трансмісійне масло в машину, бо в дорогу. В Німеччині дуже там важко на сервіси записатися, чекати, треба довго, сам роблю. Спеціально заїхав в промзону. Ну, щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я щось що, що там роблю зі своєю машиною, штраф, вплоть до лішення прав дітяльських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну, ми йдемо в Європу, да, і глянемо, чи це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати свої авто і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати терміново відремонтуватися. Якщо колесо калисоприбули, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні, Типу, ну в принципі, базамі, яка у нас поліція в Україні, але ну тут. Як водій, водію, брат? Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть: ну окей конечно, друже, давай ремонтуй, Що ми тобі ще чим допоможемо? От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли тут. Прям до, до вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колісо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти, А німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої її і скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопаруких, взагалі, жорстко жопаруких, і вони не зможуть нормальне колісо поставити, воно може реально на ходу отлетіти і влетіти в тебе навстрічку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу.